Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачнющі курячі відбивні. Для цього в мене є два філе. Нам потрібна ще цибулина, одна велика, бажано продовгаста, щоб зручно було нарізати її кільцями, помідори, маленький кусочок сиру, майонез, зі спецій це в мене прованські трави та сухий часник, сіль, перець. Розпочнемо ми з курки. Куряче філе я ділю на відбивні, розрізаю на частинки. Такі відбивні можна готувати і з, із свинини. Вони також будуть дуже смачні. От так, з одного філе в мене буде три відбивні. І так само розрізаю друге. Далі нам потрібно відбити відбивні, тому я використовую плівку. Ось так накриваю і відбиваю. Випікати я їх буду ось в такій формі, і її ми змащуємо олією. Далі викладаємо самі відбивні ось так плотно одна до однієї. Так, тепер перець, сіль, сухий часник. Якщо маєте звичайний, можете його потиснути або порізати кусочками. Та в мене ось такі прованські трави. М'яско поки що відставляємо в бік і приготуємо, підготуємо цибульку та помідор. Очищуємо цибулю та нарізаємо її кільцями. Тепер помідор. Його ми також нарізаємо кільцями. Є, і повертаємось до м'яса. Поверх на філе ми викладаємо спочатку цибульку, ось так, а потім помідор. Зверху я заливаю майонезом та ось так розрівнюю ложкою. І наостанок притираю все сиром на ось таку крупну терку. Чим більше у вас сиру, тим, звичайно, що краще. Все готово, ставлю у духовку на сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин.
Так, подивіться, яка краса в нас вийшла. Просто неймовірно. А який аромат! Обов'язково приготуйте такі курячі відбивні. Я думаю, що вони вам сподобаються. Тож, смачного!